З опівночі і до вісімнадцятої години зафіксовано п'ятнадцять випадків порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. На Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші в районі Павлополя, Широкіного, Старогнатівки та Богданівки, застосувавши при цьому стрілецьку зброю, а по Широкіному та Богданівці окупанти стріляли з гранатомету. На Донецькому напрямку обстріли з боку окупантів із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї зафіксовано в районі Авдіївки. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної, де застосували стрілецьку зброю. Сьогодні близько шістнадцятої години в районі населеного пункту Петровське Донецької області під час відведення сил і засобів українських підрозділів в рамках мінських домовленостей терористи здійснили цинічні та провокаційні обстріли військовослужбовців Збройних сил України з гранатомету та стрілецької зброї. У цей час в районі відведення знаходилися представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Відведення сил та засобів відбулися у відповідності до визначеної у ході мінських домовленостей процедури зі сповіщенням представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є та іншої сторони. За декілька хвилин до обстрілу поблизу українських позицій спостерігався політ невідомого безпілотного літального апарату, який, ймовірно, здійснював коригування вогню. У результаті обстрілу ніхто з військовослужбовців Збройних сил України не постраждав. Українські підрозділи були вимушені припинити відведення сил та засобів. Зазначені провокаційні дії свідчать про небажання проросійських терористичних угрупувань дотримуватися мінських домовленостей.